Друзі, всім доброго раночку. Смачного вам. Дивіться, як топчать пончики. Колечка, смачного тобі.
Дякую.
Ксюшка, смачного.
Дякую, дякую.
Друзі, ми вже сьогодні їдемо додому. Всім доброго ранку. Ми вже сьогодні їдемо додому, друзі. Зібралися вже. Я вся в пудрі. Іду вам покажу, як наші буби голодні на пончики.
Давай.
Подивіться.
Ото наша пудра.
Подивіться. Надійка, добрий ранок.
Я слухаю вас. А я зараз буду їхати, може.
Оце світязькі пончики, друзі.
Іди сюди вперед, іди вперед, іди сюди вперед. В яку сторону? До Діани.
Буби самі перші, понімаєте, за пончиками в черзі.
Давай.
Да. Ми ж.
Так, дорога, що давати?
Давай, два сливою, два.
А ти додому?
Да, Надюш. Два сливою, два з абрикосою. Можеш в один мішочок складати, Надюш.
Так, я хазяйка тут. Я знаєш ти,
Надюшка, тобі не треба нікуди йти. Дивися, ми оптові покупателі.
я тобі кажу. Я колись сказала так, а вона, то я твоїх і пончиків не хочу.
Оце наша майстриня пончиків, друзі.
Боже.
Будете на Світязі?
А я кажу, я хазяйка тут.
Оцю пані побачите, купляйте в неї пончики.
Правильно.
Дуже-дуже смачнющі.
Я кажу, я хазяйка тут ще. А вона, то підтримайся з ним.
Правильно.
Кажу, в мене заберуть пончики. У мене хороші пончики.
Пончики бомбезні. Друзі, такі великі пончики, що це просто.
Так, даю дві сливи тобі. Так. І ще що?
Дві абрикоси.
Так, абрикоска. Вишня, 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 вишня.
Лариса бере своєму рончику.
Малина, чорниця.
Ксюшка внученьки бере, борчик мамі бере.
Абрикоска.
Я синкові своєму взяла. Коротше, всім, всім веземо презент.
Дівчата, ввечері їдьте, добре?
Світязький пончик.
Що ви зараз претеся?
Сьогодні не буде такої жари, Надя.
Надічка, їдемо,
А дивись, як музло, дивись, як музло.
То що на ранок?
бо Колі мому на роботу завтра, знаєш, мусить відпочити трошки.
Дівчата, то що на ранок?
Не макай, не макай. Та хай буде.
Зараз заберуть у мене.
Да.
Що ти воду повезеш?
Так, друзі, ми вже зібралися додому, їдемо.
Дивіться, як чечушки загоріли.
Відпочили, відпочили. Вот, і їдемо додому вже. Дома будемо ще якусь роботу робити, а тоді вже з вами зустрінемося на кухні. Іди, Ксюшка, до нас. Зараз ще сфоткаємося на дорожку.
Що? Дорогу?
В дорогу, далеко додому їдемо, да, все, відпочили.
Дорогу додому. Да, поїдемо.
Все хороше швидко закінчується, друзі. От, але ми продовжуємо далі жити і молитися, щоб скоріше була перемога, щоб наш борчик скоріше додому повернувся. От. Так що отак, друзі. Сумненько нам трошки, але ми не униваємо. Добре і так. Привіт, Матвій.
Так, пакуємося. Все в машину пакуємо. Загружаємося.
Синочок, я тобі казала, за язичком, будь ласка, слідкуй.
Загружаємося.
А що, цю ви, то є ви всередину, да?
Ну, то в салон, так.
Ну то поставте. Зразу, напевно.
О, все позагружали вже. І вже їдемо додому, да, Колянчик?
Да.
Колі завтра на роботу вже. Ми вже трошки в відпустці побудемо, але будемо вже щось вдома ще поробимо. Так що ось так, друзі. Це, друзі, стільки машин їде на Світязь, подивіться. Це вже скільки я пропустила. Оце все їде на Світязь, стільки машин. На цей тиждень передають дуже класну погодку. І ось стільки людей їде відпочивати. Подивіться, нема кінця краю цим машин. Ужас, блін. Оце стільки машин поїхало відпочивати.
Так і кажи.
Друзі, зараз ми вам покажемо ще одне маленьке озеро Згоранське. Ми навмисно заїхали сюди, щоб вам показати і самим подивитись на те озерко. Їдемо через ліс. Дорога тут, звісно, ой-ой-ой. Але ми їдемо. Надіємось, що потрапимо до того озерка. Тут Шацькі озера взагалі дуже-дуже багато їх всяких є. Але тут, казав Коля, мій молодість свою проводив. От хочу подивитися, де ж це він тут молодість проводив? Тут багато хто на рибалку їздить на це озеро, да, Коль?
Угу.
Дорога, мама дорогая, да.
За номером телефону 098 400.
Щось ми довго їдемо. <clears throat>
Але вже й нема.
О, тут ми не під'їдемо вже.
Ні-ні-ні. А озеро видно.
А озеро вон виглядає. Воно виглядає там, Коль.
Зараз, зараз, ну трошечки.
Так, друзі, підходимо до цього озера, бо ми йдемо пішком. Вот. Але тут класно. Тут теж таке класне озерце, пляжик. Зараз вам все покажемо. Зараз вам все покажемо. Лариска наша шурує з палками. Молодець. Дивіться, яка попочка. <laughs> Ще й крутить.
Хоч би коліно не викрутив.
Ксюшка, кинь, будь ласка, мій телефон.
Давай.
Макс дзвонив. О, дивіться, яка тут краса теж. Боже, друзі, яка в нас Волинь гарна. Ви би тільки бачили. Це взагалі прелість. Тут такий палаточний городочок.
Дивись, народу мало.
Да. Тут палаточний городок, я так розумію, да?
Да.
Всі з палатками тут.
Але от цікаво, берег. Так само довго йти.
Ну, може і ні, Лариса. Бо в Згоранах то ні.
Ні, тут далеко не треба йти, тут глибше.
Тут далеко, да, тут глибше. Люди загоряють.
Я тут теж разочок була.
Така полянка, от, дивіться, класна. Тут, звісно, тільки от їхати, але це не по тій дорозі, що ми їхали. І теж от таке красиве величезне озеро. Оце такі наші шацькі, друзі, озера. Покажемо вам трошечки нашої краси.
Ну так, тут далі, бачиш, де треба.
Да. Коль, не це, хай не моче, ну, лапки.
Хай моче, боже.
Ну так а що зараз вона буде мокра в машині? Ось, друзі, подивіться, яка краса. Неймовірна. Неймовірна краса. Йдемо до тієї березки, сфоткаємося, пошли.
На люди.
Да, дивіться, друзі, яка тут водичка чистенька, просто видно дно. Дуже гарно, дуже. Вітерець, звісно, вже піднявся, але дуже-дуже гарненько. Суперово.
Чуєте, а може я на березку залізу до свого?
Ніна, ну, чуєш? Ні.
Да.
Ти знімаєш?
Ну, знімаю трошки природу.
Диви, якби ми заїхали там, де я провтикав, ми виїхали отут.
Ага.
Оцьому сосновому.
Ой, сосновий вообще там.
Дуже гарненько там.
Ну от ми там і віддихали завжди.
Зараз я вам, друзі, приближу. Тут дуже, дуже гарне теж озерце.
Диви, яка водичка, як на світі.
Да, чистесеньке.
І не треба кілометр йти, от тобі видно де.
Скажіть, а водичка тепленька?
Така.
Так, не холодна, щоб така холодна була.
Да.
Можна окунутися, але ж вітер і хмари.
Вітер, ну. А ми з Вітязя їдемо.
А сама вода не дуже холодна. Бодя!
Така, друзі, краса. Неймовірна. Ось така, друзі, у нас тут краса. Ось такі у нас Шацькі озера.
Ну, не знаю, допустим, Алексей капитал такий.
Дуже гарно. І саме головне, тут ізюмінка в тих озерах те, що вокруг них ліс.
Ми це озеро вздовж і поперек.
Вокруг озер ліс. Оце саме головне, що в лісі ти просто відпочиваєш.
Бульку посажили, що ну.
Ось подивіться. Це просто-просто неймовірна краса. Наша неймовірна волинська краса.
Доганяємо, бо всі зараз втечуть.
Чого?
Що ви маєте за мною?
Так, друзі, проважаємо нашу Ларіску. Приїхав за нею вже Ролл-Ройс з Ронькою.
Мене на багачі села відправляють, на багачі села я їду.
Дивіться, яка тут природка класна.
Тут вообще.
Лорку нашу відправляємо у село.
Каже Матвій, ми собаки всі відправляємо тютю Ларису.
Лорка, ми за тобою будемо скучати.
Не скучайте.
Довго не засиджуйтеся тут, а? Вертайтесь в сім'ю додому.
Да, Матвій, Боже. Все буде хорошо.
Ще раз.
Да.
А що будуть посілку? Глотати пиль з терикона.
Ні, ну, звісно.
Короче, будете знов їхати, заїжджайте, я виїду і поїдемо. Все, Прамотя.
Все, Ларисочка, прощайся з нашими
Давайте.
Все, давайте.
підписниками.
Пока-пока.
До зустрічі.
Що погане, то не я.
Щасливо.
Ви знаєте, я дуже добра, дуже добра. До пори до времени.
Все, давай, Лариска.
Давайте, сідайте і ми.
Вже почав.
Давай, мамочка. Що ти?
Прощання! Прощання, господиньок.
А кепки з Бадмінтона вам не вставити, може, з ротів.
Ой, зустрінемося на роботі. Да. Все тоді, давайте. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Бачите, як люблять ножки.
Любимо, любимо.
Все, що погане, то не ми. Боря, я вже тебе не побачу.
Побачимо все-таки вже не. А ні, що може в цьому році ж приїду.
Ну.
Приїдеш?
Тож 15 днів, що
Ні, я тебе маю
Ну то
Зеленський обіцяв.
віду зараз не побачу.
ж вроді новий указ создав, що ще до 30 днів ще 15.
Якщо його не застрілять, Зеленського.
Ну ні, ну то вже підписав, все.
Чого Зеленського мають застрілити, Роня?
Ну, що так хочеш що проти
Ну, то
Господи боже, я виключаю
нього.
застрілити ми всі їх
камеру, бо зараз
Да.
хочемо, але.
наговоримо.
Вже
Дорогі наші підписники, я вам всім щиро вдячна за ваші побажання, за те все, що ви пишете, це дуже-дуже приємно. За поздоровлення, я вам щиро всім вдячна. Знаєте, якось хочу закінчити це відео, того що в нас дуже-дуже поганий інтернет. Там то взагалі його не було. Вибачаю за такий ночний ну, вбрання таке, але я мушу закінчити це відео, того що вчора ми приїхали, друзі. Та як ви розумієте, що відео складалося за пару днів, того що там взагалі не було інтернету. А тут же ми приїхали додому вчора, так, знаєте, якось і не закінчили те відео, з Ларисою попрощалися. Приїхали додому, поки всіх порозвозили, от, поки Мотю покупали, поки самі помились. От, а сьогодні цілий день робота якась, знаєте, і так, і думаю, треба закінчити те відео вже врешті-решт, щоб людям вже було що дивитися. Але я би, друзі, так і так би вчора вам його не скинула, те відео, не змонтувала, того що вчора в нас не було світла знову. І так і так би я його би вам не змонтувала. Щось зараз знов з тим світлом таке робиться, не знаю що. Так що, друзі, знаєте, я вам тако розкажу вам трошечки про наш відпочинок. Відпочили ми дуже хорошо, спокійно. Вот, знаєте, душою відпочили. Може, там такої погоди, як би нам хотілося, не було, того що ну, не було такої жари, як вона має бути іменно на Світязі. От. Але ми відпочили душею, наговорилися. Знаєте, багато, друзі, такого, ну, не знімали, тому що це не Карпати. В Карпатах ти кожен раз їдеш, десь щось знімаєш, показуєш. А от, ну, тут такого, звісно, нема. Тут пляж, домик і шашлики. Так що, ну, такі важні моменти я вам, звісно, знімала, так, хотілося мені вам показати. От. Але, ну, це не Карпати, <laughs> тут так не будеш знімати, одне і те саме. Озеро, ну, в ліс там пішли, потім вже по дорозі поїхали ми додому, заїхали на це маленьке озеро Згоранське. От. Що я вам хочу, друзі, сказати? Що просто душею дуже добре відпочити, і це, знаєте, користь і на мозги, як то кажуть, і на душу, на все. Тому що перезавантаження по-любому мусить бути. От, мусить бути перезавантаження. Так що так, друзі.
Ми раді, що ми поїхали, відпочили. Зараз вже от і домашня робота почалася, я сьогодні цілий день і стираю, і, ну, і щось там прибирала. От, того, що ну, за ті всі дні набралося дуже багато всієї роботи і хочеться все поробити. До клумбів у мене ще руки не дійшли. До Лариси я позвонила, Лариса каже, я вже клумби в селі поприбирала всі, ну правильно. У мене тут побільше роботи, того що в мене почалася зараз ремонт на літній кухні. І хлопці там роблять, і мені треба було там сьогодні повиносити дещо. І Ксюшенька мені наша допомагала, я їй позвонила, я говорю: "Ксюшка, прийди мені допоможи, того що Коля на роботу сьогодні пішов, от, а я сама з Мотькою", і вона мені допомогла. Так що так от шпорталася цілий день, а вже вечором думаю, все-таки вам завантажу вже те відео, закінчу його і скину вам. А сьогодні наші воїна хоронили, 24 роки. І якось так, знаєте, на душі, ну, дуже важко, того що молодий хлопець, несли коровай. От. Кажеться, тільки жити і жити. 29 липня йому сповнилося 24 роки, і він вже сьогодні там, на небесах. От. Так що, друзі, отак. І сумно, того що та клята війна, вона ніколи не закінчиться. Мені так кажеться, що це буде безкінечно. І Борю нашого шкода, того що як поговоримо, сядемо, поговоримо. І, ви знаєте, в цих хлопців в них немає ніяких планів на життя, нічого, того що вони нічого не можуть планувати, вони не можуть жити так нормально, повноцінно, того що вони там і нічого не будують наперед. Так що якось так, знаєте, розставалися ми всі, сумно було. Сьогодні Оксаночка дзвонила, Боріна, і поговорили ми, так, знаєте, Матвій кричить, де відео, <laughs> чуть Інна не скидає відео. От. Ну, якось так, друзі. Я дякую всій своїй родині, я дякую своїм дівчаткам, що ми зібралися і просто посиділи і відпочили. Такій маленькій, такій для мене рідній компанії, того що я не хотіла того свята великого робити, того що це не на часі. От, а моя родина і мої дівчата — це для мене саме найголовніше. Так що, кого там не позвала, то вибачайте, дівчатка, ну, зараз не той час, просто не той час. І я всім вам щиро хочу подякувати за привітання, звісно. Мені дуже приємно, в Фейсбуці дуже багато друзів привітали. Хоча я не всім відписала того, що там, опять же ж таки, не було інтернету. Дуже-дуже погано ловився інтернет.
От. Ну, ось так, друзі. Вибачайте за мій такий <laughs> цей, тому що я прийняла душ і вже думаю, закінчу це відео і зараз вам буду його монтувати. Дівчаточка мої дорогенькі, я всіх вас люблю, поважаю. Вот. Нехай вам всім буде мирна, мирна нічка. Вот. Ну, я не знаю, що я вам буду показувати. Ну, може, завтра щось я покажу вам. Вот. Так що до зустрічі, друзі. Не буду казати коли, але до зустрічі. Все, па-па.